Добрий всім день! Сьогодні прочитаю вам про поривання до свого молодого. По ночах на ложі своїм я шукала того, кого покохала душа моя. Шукала його, та його не знайшла. Хай устану і нехай я пройдуся по місті, хай на вулицях та на майданах того пошукаю, кого покохала душа моя. Шукала його, та його не знайшла. Спіткали мене сторожі, що по місті проходять. Чи не бачили часом того, кого покохала душа моя? Набагато пройшла я від них, та й не знайшла я того, кого покохала душа моя. Схопила його і не пустила його, аж поки його не вела у дім неньки своєї та в кімнату тієї, що в утробі носила мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали, щоб не збудили кохання, аж доки йому не до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, немов стовпи диму, окурена мирою та й ладаном, всілякими пахощами продавця?